На славній нашій Україні жили собі гарні, розумні та обдаровані діти. Жили разом з татом та мамою, дивилися мультфільми, грали на подвір'ї, ходили до школи. А на вихідних усі разом їздили навідати бабусю з дідусем, допомагали по господарству, розважалися та відпочивали. Але одного зимового ранку раптом все змінилося. На нашу батьківщину напали розбійники. Тепер ми часто чуємо нестерпний звук сирени, коли лунає тривога. Та маємо бігти, хто в паркінг, хто до підвалу, бо на нашу землю летять ракети. На жаль, ми не ходимо до школи. Зустрів вчительку, навіть не впізнав. Звик бачити її по телефону. Багато моїх друзів вже виїхало за кордон. Але я вірю, що всі повернуться додому, та ми обов'язково пограємо. Я вірю, що незабаром все зміниться, бо розбійників переможуть наші незламні герої. Це військові Збройних сил України. Вони найдужчі, найрозумніші та найкращі наші воїни світла переможуть темряву, бо у казках завжди перемагає добро. Я вірю в Збройні Сили України. Вірю в те, що дорослі відбудують нашу країну. І ми повернемося до мирного життя. І в усьому світі буде лунати наша, наша улюблена. Ой, у лузі червона калина похилилася.